Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Увага, увага!
Увага, увага! Прослухати повідомлення управлінь з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Громадяни Кременчуцької територіальної громади. Повітряна тривога! Повітряна тривога! Виникла безпосередня загроза авіаційного ракетного удару. Відключіть газ, воду, електроенергію, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води і вийдіть на вулицю. Сповістіть сусідям про одержану інформацію. За необхідністю допоможіть хворим і людям похилого віку. Якнайшвидше дійдіть до захисної споруди, а при її відсутності виберіть надійне укриття на місцевості. Зберігайте спокій і порядок. Уважно слухайте наступні повідомлення управління з питань надзвичайної ситуації та цивільного захисту населення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.